100 літрів кави для хмельничан та гостей міста приготували організатори кавово-шоколадного свята. Величезну кам'янецьку турку встановили у центрі міста на спеціальному помості, який кілька разів ледь не перекинули. Готували тонізуючий напій одразу на вогні. Гарячу каву скуштували майже 1000 подолян.
Хочемо навчити кавовій культурі наших клієнтів, наших хмельничан. Вона зараз в кавовій культурі проходить бум, і ми це максимально намагаємося підняти на вищий рівень. Дамо всім, ви розумієте, кави взяли повний бус, півтони є точно. Надіємося, що все роздамо.
Каву для приготування у величезній турці організатори відібрали особливу – купаж арабіки та робусти. Кажуть, американо у такій великій кавоварці найкраще смакує саме із цього сорту.
Це є суміш арабіки і робусти, має легку кислиночку, дуже приємно на смак, особливо при такому методі приготування.
Хмельничанам, котрі на свою паперову філіжанку ароматного американо таки дочекалися, кава припала до смаку.
Дуже вкусно.
Дуже, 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 дуже хорошо. Запах, аромат такий вообще не рівня всім.
Каву дорослим, дітям шоколад і тільки бельгійський. Співорганізатори свята, шоколадники, кажуть, їхні вироби лише ручної роботи. Як власноруч створювати смачні цукерки з какао, навчали й дітлахів.
Сьогодні будуть майстер-класи для діток, які будуть робити ті ж самі цукерочки у нас. Тут зараз на сцені проходить розіграш цих майстер-класів. Дітки, які виграють цей розіграш, будуть у нас тут робити цукерочки. Вони будуть їх їсти. А наш шоколад – це єдиний шоколад, який не потрібно витирати, його потрібно тільки злизувати.
Наталка Бахамент, Юрій Сова, новини, телеканал «Ексклюзив».